Диво жінки, що вражають своєю силою духу та витривалістю, просто зараз ходять поряд із нами по вулицях. Одна з них поставила на вуха норвезьке містечко Тромсьо, над яким саме пролітала Зара. Несподівано тамтешня медсестра потрапила у книгу рекордів Гіннеса.
Це божевілля. Я на узбережжі Антарктиди, гелікоптер полетів, лишилась я і санчата. Що ж, я готова починати.
Попереду у Йоганни тисяча сто тридцять кілометрів мертвої крижаної пустелі, і вона вирішила їх здолати на самоті, та ще й зі стакілограмовими саньми з харчами й обладнанням, адже вона мала давню заповітну мрію – дістатися до Південного полюса.
Це наразі чи не найкраща річ, яку я робила. Чудово займатися тим, про що так довго мріяла.
Багато років Йоганна Давідсон веде подвійне життя. Сусіди знають її як спокійну і розважливу медсестру у провінційній лікарні. Та під час відпустки вона перетворюється на відчайдушну екстремалку. У дві тисячі восьмому вона пропливла понад три тисячі кілометрів на байдарці вздовж шведського узбережжя. За кілька років на кайтборді перетнула крижаний щит Гренландії, а тепер вирішила підкорити Південний полюс. Ураган ледь не здуває намет, але Йоганну не зупинити.
Оце лежу у спальному мішку і намагаюся заснути.
Навіть у свій день народження жінка упродовж семи годин тягнула санчата та боролася з крижаною стихією, цілковито ізольована від решти світу. І тільки ввечері зробила перерву на торт, свічки і танці.
Hurra, hurra, hurra!
І Йоганна справдила свою неймовірну мрію. За тридцять дев'ять днів досягла найпівденнішої точки світу, пройшовши на лижах понад тисячу кілометрів.
Югу, я це зробила! Он він, Південний полюс.
Це абсолютний рекорд швидкості. Хто б міг подумати, що встановить його медсестра провінційного норвезького містечка.
Можна було б подумати, що Йоханна – це рідкісний виняток із правил. Де там? Лондонська світська левиця Марія Леєрстам кинула виклик полюсові, та ще й на велосипеді. Ексклюзивно для загубленого світу вона розповіла, як там опинилася.
Мене звати Марія Леєрстам, і я надзвичайно рада бути тут сьогодні, щоб розказати в програмі «Загублений світ» про мою експедицію на Антарктиду.
У тридцять років Марія мала все, про що тільки мріє більшість жінок. Високу посаду у великій консалтинговій фірмі, апартаменти в Лондоні та забезпеченого чоловіка. Але щасливою не почувалася. Її життя змінилося в одну мить, коли вони з чоловіком розлучилися.
Я подорожувала Новою Зеландією на велосипеді і дісталася до самого півдня. В той момент я подумала: о, там же знаходиться Антарктида. Я вирішила погуглити про велоспорт на льоду.
Виявилося, що досі ніхто за всю історію людства не катався Антарктидою на велосипеді. Тож Марія вирішила стати першою.
Всі казали, що це неможливо. Однак я була впевнена, що зможу. Це просто був дуже зухвалий спосіб мандрівки.
Разом із командою механіків вона змайструвала триколісний велосипед, здатний легко долати кучугури снігу та стійко триматися на льоду. У розпал антарктичного літа вона висадилась на узбережжі найсуворішого з материків. І одразу зрозуміла – все геть не так, як планувалося.
За перші двадцять чотири години я заробила висотну хворобу. Цілих дев'ятнадцять годин я мала їхати потрісканим льодовиком.
У перший же день температура опустилася до мінус сорока градусів за Цельсієм, а вітер піднявся такий, що міг би знести дах будинку. Попереду чекали шістсот кілометрів, які треба було здолати на велосипеді.
Я мусила підійматися на гору висотою три тисячі метрів. Ви можете уявити, як це по льоду їхати на велосипеді вгору, але найстрашніше – зліва та справа від мене почали падати гори. Я бачила лавини, я чула їх, я чула той страшний тріск.
Шляху назад не було. Потрібно було продовжувати щосили тиснути на педалі.
Я зовсім не відчувала лівого коліна. Кожне натискання педалі дається дуже боляче. Мені прикро це говорити, але я більше не можу.
Попри страх, сльози, зневіру в собі та пекельний холод, Марія подолала запланований маршрут та потрапила до книги рекордів Гіннеса.
Оце справжня сталева витримка.